Після Іспано-американської війни 1898 року флот Іспанського королівства перебував у стані, близькому до коми. Велика кількість вимпелів була втрачена у боротьбі за збереження залишків колишньої колоніальної імперії в Новому світі. Битви в Манільській бухті та біля Сантьяго де Куби залишили колишніх підкорювачів Америки практично без сучасних кораблів. Для швидкого відновлення морської могутності в іспанської корони просто не було коштів. Країна перебувала в найжорстокіших злиднях, а король Альфонсо XIII намагався займати нейтральну позицію в калейдоскопі урядів, що змінювалися. Кожна песета в скарбниці була на рахунку. На флот виділялися дуже маленькі суми, однак, коли в 1906 році у Великобританії був побудований лінкор "Дредноут", Іспанія не змогла подолати спокусу і не вступити в дредноутну лихоманку, що охопила планету. Зрештою, якщо країни Південної Америки дозволили собі замовити лінкори, то чому Іспанія, яка колись володіла величезним шматком цього заморського континенту, не може мати нової чудозброї? Дорогі друзі, ми раді вітати вас на каналі Naval Legends, де ми шукаємо драматичні сюжети у військово-морській історії. В минулому випуску ми розповідали про найбільший лінкор усіх часів. А сьогодні під нашим прицілом дредноути типу «Еспанія», найменші кораблі цього класу. Лише 1908 року у рамках програми відновлення флоту Кортеси, скрипнувши зубами, виділили гроші на нові лінкори.
Заткнись і візьми гроші.
Клас дредноутів тоді розвивався не щодня, а щогодини, отже іспанці могли претендувати на перевірені технології та передові кораблі. Проєкт нових лінкорів був замовлений у фірми Vickers Armstrong з Великобританії. В результаті вийшов проєкт найменшого дредноута у світі. Лінкори, названі на честь Іспанії, на папері являли собою дуже добре озброєні кораблі, але з відверто слабким бронюванням та швидкістю на рівні дредноутних броненосців. Водотонажність лінкорів склала 15 800 тонн, довжина 140 метрів. Головна енергетична установка включала два комплекти турбін Парсонса з прямою передачею на 4 гребних вала, що обертали 4 трилопатевих гребних винта. Номінальна потужність силової установки складала 15 500 кінських сил, що мало забезпечити швидкість 19,5 вузла. Екіпаж складався із 854 осіб.
Товщина головного броньового поясу та башт головного калібру склали 203 мм. В носі та кормі бронепояс звужувався до 102 мм. Артилерійське озброєння лінкорів типу «Іспанія» майже не поступалося британським лінкорам типу «Беллерофон» та «Дредноуту». У чотирьох двогарматних баштах іспанців стояли 305-мм гармати фірми «Вікерс» із довжиною ствола 50 калібрів. Дредноут та Беллерофон несли 305-мм гармати 45-го калібру у п'яти баштах. Хоча 305-мм гармата 50-го калібру зарекомендувала себе в англійському флоті, м'яко кажучи, не найкращим чином, будь-яких нарікань до неї з боку іспанських артилеристів не було. Не можна не згадати про терміни будівництва іспанських дредноутів. Будівництво лінкора «Іспанія» було розпочато 5 лютого 1909 року в Ель-Феролі, але гармати та деякі механізми закуповувалися в Англії. Будівництво лінкора зайняло 3 роки, і вже 5 лютого 1912-го відбулася церемонія спуску корабля на воду. Другим кораблем цього типу був Альфонсо VIII. Він був закладений 23 лютого 1910 року та увійшов до складу флоту лінкор зміг лише 16 серпня 1915. Третій лінкор типу «Еспанія» був названий на честь 18-го графа Урхеля та носив ім'я Хайме І. Він був закладений 5 лютого 1912 року на тій же верфі, що і перший лінкор, однак будівництво було розпочато лише 21 вересня 1914. Будівництво лінкора було ускладнене неможливістю Великобританії надавати більшу частину озброєння та будівельних матеріалів через участь Туманного Альбіона у Першій світовій війні. Лінкор пройшов ходові випробування в 1917 році без гармат головного калібру на борту, і в результаті Хайме І увійшов до складу флоту лише 20 грудня 1921-го, безнадійно застарілим. У результаті іспанський флот отримав невеликі, повільні та слабко броньовані кораблі. Цікаво, що в іспанській літературі поширена думка, ніби англійці спеціально розробили проєкт такого лінкора, щоб він був набагато гіршим за сучасну йому англійську. Але це не більше, ніж легенда. Друзі, будівництво нових кораблів спонсорує уряд, а найкращий спосіб підтримати вихід нових відео – Patreon. Посилання на нього за традицією в описі під цим відео. Там же ви знайдете і посилання на наші сторінки у соціальних мережах Інстаграм та Телеграм.
Іспанці чудово розуміли, що в 20-х роках ХХ століття їхні лінкори були вже плавучими музеями, а до 1930-х кораблі з їхньою старомодною системою управління вогнем, неефективною протимінною артилерією та практично відсутністю зенітного озброєння взагалі втратили бойову цінність. Але через 305-мм гармати дредноути типу «Іспанія» продовжували залишатися в строю. Саме потужна артилерія фатальним чином вплинула на біографію лінкорів. Вони були абсолютно непридатними для модернізацій. Через дефіцит місця на верхній палубі конструктори були змушені піти на діагональне розташування середніх башт, тому на палубі просто не залишалося місця для будь-якого озброєння та обладнання. У ході експлуатації з'ясувалося, що подібне розташування башт є абсолютно невиправданим. Надбудови настільки серйозно страждали від ударної хвилі власних гармат, що незабаром подібну практику просто заборонили. Отже, на середній вежі залишалися лише сектори в 100-120 градусів і лише зі свого борту. Все це зводило нанівець переваги від теоретично досить потужного бортового залпу. Що вже казати, якщо на палубі дредноутів не знайшлося місця навіть шлюпкам? Всю свою довгу службу рятувальні шлюпки перебували на дахах середніх башт і спускалися кранами на щоглах, а не індивідуальними шлюпбалками. Ще один важливий недолік проекту – незадовільний підводний захист та пов'язана з ним низька живучість. Саме через це загинули два з трьох лінкорів, причому Іспанія пішла на дно від вибуху лише однієї міни. Але, як і іспанська військово-морська доктрина другорядних морських країн передбачала захист своїх військово-морських баз і стратегічних комунікацій. А для цього найкраще підійшли б монітори чи броненосці берегової оборони. Тип Іспанія ж за комплексом тактико-технічних характеристик явно перевершував побудовані одночасно з ним або навіть пізніше броненосці, наприклад, у Швеції, Норвегії та Фінляндії. Тож у цьому плані Іспанію слід визнати чи не найпотужнішим із лінкорів другорядних флотів, або найпотужнішим броненосцем берегової оборони. У 1921 році лінкор «Іспанія» був приведений до Північної Африки для участі в Рифській війні та використовувався для артилерійської підтримки іспанських військ. Під час однієї з таких операцій 26 серпня 1923-го лінкор в тумані сів на камені, прийнявши 12 500 тонн води. З корабля було знято артилерію та все обладнання, а з приходом осінніх штормів корпус розламався навпіл.
У вересні 1925 року Альфонсо VIII брав участь у Рифській війні, забезпечуючи вогневу підтримку сухопутним військам Іспанії та Франції у боротьбі проти бунтівників із Марокко. У квітні 1931 року, після повалення монархії в Іспанії та проголошення Другої республіки, корабель був перейменований на Еспанію. Таке саме ім'я носив головний лінкор типу «Еспанія», що затонув у 1923-му. У 1934-му нова Іспанія прибула до іспанського Ферроля і була законсервована. Через 2 роки в Іспанії вибухнула громадянська війна після заколоту генерала Франциско Франко. Лінкор був захоплений бунтівниками, відреставрований і приведений у повну бойову готовність. За час своєї служби у флоті Франко Іспанія неодноразово вступала в бої з кораблями республіки та топила іноземні судна, які допомагали республіканцям. У 1937-му лінкор «Іспанія» у супроводі есмінця «Веласко» переслідував британське торгове судно «Ністлі». Несподівано лінкор зіткнувся з морською міною і отримав серйозне ушкодження, внаслідок чого почав тонути. Жертвами аварії корабля, однак, стали тільки 5 моряків, а решту з лінкора було врятовано екіпажем есмінця «Веласко». На початку 1920-х років Хайме І разом із однотипними лінкорами брав участь у Рифській війні, надаючи артилерійську підтримку іспанським військам. У 1924 році лінкор був пошкоджений береговою батареєю повстанців. Під час громадянської війни в Іспанії Хайме І знаходився у складі військово-морського флоту республіканців. На початку повстання націоналістів радисти морського штабу, який перебував у Мадриді, перехопили радіограму Франко, адресовану змовникам у Марокко. Радисти негайно повідомили про повстання команди Хайме І та інших кораблів, після чого ті взбунтувалися проти офіцерів, які підтримували франкістів, і тим самим зберегли кораблі на боці республіки. У перші місяці війни Хайме І обстрілював позиції франкістів, у тому числі в районі Сеути, Мелільї та Альхесіраса. В Альхесірасі вогнем допоміжного калібру Хайме І було серйозно пошкоджено канонірський човен франкістів Едуардо Дато. У другій половині 1936 та першій половині 1937 років Хайме І був двічі атакований німецькими бомбардувальниками. Незважаючи на невеликі ушкодження, лінкор залишився в строю. А 17 червня 1937 року на кораблі, що перебував на стоянці в Картахені, стався внутрішній вибух, який спричинив пожежу. Не виключалася версія про диверсію. Згодом корабель було піднято, але після огляду визнано непридатним для відновлення.
Ось такі ось неоднозначні, дивні та туманні кораблі. Наче й гармати, а ніби й ні. Начебто застаріли ще на стапелях, а начебто й загинули лише в іспанську громадянську війну. Начебто і дредноути, а начебто і берегова оборона. Іспанці не мали ілюзій і усвідомлювали, що вже на початку 1920-х років їх кораблі, що називається, не дуже. Тим не менше, жоден з кораблів не був зданий на злам. Після поразки в іспано-американській війні золотим правилом іспанської політики став нейтралітет, що межував із самоізоляцією. Парадоксально, але лінкори типу «Іспанія» були побудовані не на противагу чомусь і не для протистояння з кимось, а лише з міркувань престижу. Цим кроком Іспанія демонструвала світу, що цілком оговталася від розгрому 1898 року.